Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітав Колобок. І разом з ним сьогодні ми будемо слухати казочку «Колобок». Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? А ти піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила піч і спекла колобок, та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить, біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Біжить та й біжить дорогою, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг далі. Біжить колобок, а назустріч йому лисичка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від медведя втік, то й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз. Тільки сідай мені на носик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на носик та й почав співати. А лисичка га, та й з'їла його. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казочка. До нових зустріч! До побачення!